Джером К. Джером. Забудькуватий. Ви запрошуєте його до себе на обід у четвер. Прийде кілька чоловік, що хотіли б із ним познайомитись. Тільки не переплутай і не з'явись у середу, попереджаєте ви, пам'ятаючи про давнішні непорозуміння. Він безтурботно сміється, розшукуючи по всій кімнаті свого записника. Середа відпадає, каже він. Я в цей день маю малювати ескізи костюмів на прийомі в лорд-мера, а в п'ятницю від'їжджаю до Шотландії, щоб устигнути на відкриття виставки в суботу. Гадаю, цього разу все буде як слід. Але куди в чорта він подівався, мій записник? Та нічого, я запишу ось тут, бачиш? Ви стоїте поряд і стежите, як він позначає день візиту на великому аркуші поштового паперу і пришпилює його над своїм письмовим столом. Після цього ви заспокоєно виходите. Сподіваюся, він не забуде, кажете ви дружині в четвер, переодягаючись до обіду. А ти певен, що він тебе зрозумів? Підозріливо запитує вона. І ви маєте таке відчуття, що хоч би що сталося, провина впаде на вас. Восьма година. Зібралися всі гості. О пів на дев'яту покоївка таємниче викликає з кімнати вашу дружину і повідомляє, що в разі дальшої затримки куховарка скидає з себе всяку відповідальність. Повернувшись, дружина натякає, що як взагалі обідати, то нема вже чого зволікати. Вона просто не сумнівається, що ви тільки прикидаєтесь, ніби його чекаєте. Було б чесніше й мужніше відразу сказати правду, що ви забули його запросити, та й годі. Коли подадуть суп, ви починаєте розповідати різні історії про його забудькуватість. З появою на столі риби порожній стілець неначе кидає похмуру тінь на всіх присутніх, а за ростбіфом розмова переходить на померлих родичів. У п'ятницю о чверть на дев'яту він підлітає до ваших дверей і завзято дзвонить. Почувши знайомий голос у передпокої, ви виходите назустріч. «Пробач, що я спізнився», – весело гукає він. «Йолоп-візник запроторив мене на Альфред Плейс замість...» «А чого ти, власне, заявився?» – уриваєте ви це красномовство, аж ніяк не захоплені його появою. Ви з ним давні приятелі, отож можна говорити без фальшивої делікатності. Він сміється і плескає вас по плечу. Як чого, мій любий? Обідати? Я помираю з голоду.
Ну, в такому разі ти тут нічим не поживишся, можеш подаватись куди інде, бурчите ви у відповідь. Що за чортівня, дивується він. Ти ж сам запрошував мене обідати. Запрошував, але на четвер, а сьогодні п'ятниця. Він недовірливо витріщає на вас очі. Тоді ж чого це в голові у мене застряла п'ятниця? А того, що твоя голова така, в ній неодмінно застряне п'ятниця, коли треба четвер, пояснюєте ви. Я гадав, що сьогодні ти їдеш в Едінбург. О Боже, вигукує він, та звичайно ж! І без дальшої мови він вилітає на вулицю і гукає той самий кеб, яким щойно приїхав. Повернувшись до кабінету, ви уявляєте собі, як він до самої Шотландії їде у фраку, і зловтішно думаєте, що завтра вранці він пошле готельного швейцара до крамниці купувати готовий костюм. Ще гірше буває, коли він сам виступає в ролі господаря. Пригадую, одного разу був я в нього на яхті. О першій годині дня ми сиділи вдвох на кормі, звісивши ноги у воду. Було те десь так на півдорозі між Уолінгфордом і Дейським шлюзом. Околиця там малолюдна. Коли це за повороту річки вигулькує два човни, і в кожному по шестеро чепурно вбраних людей. Побачивши нас, вони заходились розмахувати хустинками і парасольками. «Ти бачиш, до тебе вітаються», – сказав я. «А тут так заведено», – відповів він, навіть не обертаючись у той бік. «Це, мабуть, якась компанія, що їздила в Абінгдон на прогулянку». Човни підпливли ближче. Коли вони були ярдів за двісті від яхти, літній добродій з першого човна підвівся і щось гукнув до нас. Почувши цей голос, Маккей так дригнувся, що мало не впав у воду. «Боже мій, я зовсім забув!» «Що ти забув?» – запитав я. «Та це ж Палмери і Греми, і Гендерсони. Я запросив їх усіх на сніданок, а на яхті ані крихточки їсти. Тільки дві баранячих котлети і фунт картоплі. А я ще й хлопця-служку відпустив до вечора». Іншого разу, коли ми з ним снідали в ресторані Гогарт-молодший, до нас підійшов наш спільний знайомий, такий собі голяр. «Що ви маєте зараз робити, друзі?» – поцікавився він, підсівши до нашого столика.
Я лишуся тут і писатиму листи, відповів я. Якщо у вас вільний час, їдьмо зі мною, запропонував Маккей. Я везу Ліну у Річмонд. Ліна була тією його нареченою, про яку він пам'ятав. Як з'ясувалося опісля, в той час Маккей був заручений із трьома дівчатами відразу, але про двох інших він тоді зовсім забув. Позаду в колясці місце вільне. Дуже добре, погодився Голлярд, і вони разом від'їхали. Години за півтори після цього похмурий і знесилений Голлярд увійшов до курильної кімнати і упав у крісло. Хіба ви не поїхали з Маккеєм у Річмонд? Здивувався я. Поїхав, відповів він. Сталася якась пригода? Так. Відповіді були надто вже скупі. Коляска перекинулась. Ні, тільки я. Голлярдові нерви і мова були виразно розладнані, отож бажані пояснення я одержав лише трохи згодом. До Патні було все гаразд, тільки раз зіткнулися з трамваєм, почав він. Потім стали вибиратись на гору, коли це раптом Маккей звернув за ріг. Ви знаєте, яка в нього манера завертати? Через тротуар і бруківку і навпростець на ліхтарний стовп. Я цього чекав, але випустив з уваги саме те місце. А коли прийшов до тями, побачив, що сиджу серед дороги, і десяток бовдурів витріщуються на мене і щирять зуби. При такій пригоді треба хоч кількох хвилин, щоб зміркувати, де ти й що сталося. Коли ж я схопився на ноги, коляска вже була ген далеко. Я добрих чверть милі біг за нею і гукав на весь голос, а за мною мчала зграя хлопчаків і теж верещала щосили. Але все марно. Мертвого і то було б легше догукатись. Отож я сів в омнібус і повернувся назад. Якби їм хоч крихту здорового глузду, вони б зрозуміли, що сталося, докінчив Голлярд. Адже коляска зразу поїхала швидше. Я ж бо не пір'їна. Він сказав, що піде додому, бо таки добряче забився. Я порадив йому взяти кеб, проте він волів іти пішки. Увечері я зустрів Маккея в театрі Сент-Джеймс. Була прем'єра, і він робив малюнки для графіка. «О, а я тебе хотів бачити», – вигукнув він, підходячи ближче. «Слухай, возив я сьогодні в Річмонд Голлярда чи ні?» «Возив», – сказав я. «Ось і Ліна теж такої думки», – розгублено зауважив він. Але слово честі, коли ми під'їхали додому королеви, його в колясці не було. Звісно, що не було. Ти ж загубив його у Патні.
Загубив у Патні? Повторив він, а я й не помітив. Зате він помітив. Спитай його, він поділиться враженнями. Всі казали, що Маккей з роду віку не одружиться. Де ж би хто подумав, що він спроможний запам'ятати відразу і день, і церкву, і дівчину. Та навіть як він і дійде до вівтаря, то забуде, навіщо прийшов. Уявить, що він весільний батько і віддасть наречену заміж за власного дружбу. Голярд гадав, що Маккей давно вже одружений і тільки забув про це. Я зі свого боку був упевнений, що як він і жениться, то забуде про це зараз же на другий день. Але ми всі помилялись. Як не дивно, а весілля відбулося. І якщо Голярд мав рацію, а це зовсім не виключене, слід було чекати ускладнень. Що ж до моїх власних побоювань, то від них не лишилось і сліду, тільки-но я побачив його дружину. Це була мила й весела жіночка, однак зовсім не з тих, що дозволяють забувати про себе. Побрались вони навесні, і відтоді ми з ним не бачились. Якось, вертаючись із Шотландії, я зупинився на кілька днів у Скарборо. Після вечері я накинув плащ і пішов прогулятись. Сіявся дощ, але місячне перебування в Шотландії зробило мене байдужим до англійської погоди, і крім того, мені хотілося побути на свіжому повітрі. Вітер віяв просто в обличчя, і я насилу ступав берегом. Раптом у темряві натикаюсь на якогось чоловіка, що скорчився під стіною курзалу, аби хоч трохи сховатись від негоди. Я сподівався вже почути з його уст лайку, але він, мабуть, був занадто пригнічений і змучений, щоб виявляти обурення. «Перепрошую», – сказав я, – «я вас не завважив». Незнайомий аж підскочив при цих моїх словах. «Друзяко, це ти?» – закричав він. «Маккей!» – вигукнув я. «Боже, зроду я ще так не радів когось зустрівши», – сказав він і щосили став трясти мені руку, мало не відриваючи її. «Але що в дідька ти тут робиш?» – здивувався я. «Ти ж мокрий, як хлющ». На ньому були тенісні штани і легка сорочка. Це правда, але хто б його подумав, що піде дощ? Ранок був такий погожий.
Мене взяв острах, чи не потьмарив від утому його розум. Чого ж ти не йдеш додому? Не можу. Я не знаю куди. Адресу забув. Ради Бога, відведи мене куди-небудь і дай попоїсти. Я страх зголоднів. У тебе зовсім немає грошей? Спитав я, коли ми повернули до готелю. Ані пенса. Ми з дружиною прибули з Йорка пів одинадцятого. Речі залишили на вокзалі і пішли шукати помешкання. А коли влаштувались, я передягся і вийшов прогулятись. І ще попередив Мод, що повернусь до першої обідати. Такий з мене йолоп, адреси ж я не взяв і не запам'ятав, у який бік пішов. Це жах, вів він далі. Я навіть не уявляю, як її тепер знайти. Думав, може, вона вийде ввечері погуляти біля курзалу і від шостої години стовбичив там біля входу. Я не мав навіть трьох пенсів, щоб увійти всередину. І ти не звернув уваги, яка то була вулиця або який вигляд мав будинок, розпитував я. Ні, я в усьому поклався на Мод і ні про що не клопотався. А в пансіони ти не пробував заходити? Де там не пробував, гірко відказав він. Увесь день я стукався скрізь і питав, чи не живе тут місіс Маккей. Здебільшого мені навіть не відповідали, а просто зачиняли перед носом двері. Я звернувся до полісмена, думав знайти якусь пораду, а цей бевсь тільки зареготав мені в лице. Мене взяла така злість, що я підбив йому око і мусив дати драла. Тепер мене, мабуть, розшукують. Пішов я в ресторан, похмуро мовив він далі. Спробував попросити бівштекс у борг, але хазяйка заявила, що вже чула цю байку, і в усіх на очах витурила мене. Коли б не ти, я б, мабуть, утопився. Переодягшись і повечерявши, він трошки заспокоївся, хоч становище його і справді таки було серйозне. Постійне їхнє помешкання замкнене, жінчина рідня виїхала за кордон, не було людини, через яку він міг би передати їй листа, а вона повідомити йому про себе. Хто зна, чи судилось їм ще раз зустрітись у цьому світі. Він, безперечно, любив свою дружину, непокоївся про неї, дуже хотів її розшукати. А проте я щось не помічав, що він аж надто тішився перспективою майбутньої зустрічі із нею, якщо така зустріч і мала колись відбутись. Для неї це буде дивне, задумливо бурмотів він, сидячи на ліжку і повагом стягуючи шкарпетки.
Еге ж, для неї таки буде дивно. Наступного дня, в середу, ми пішли до адвоката і виклали йому суть справи. Він довідався в усіх пансіонах Скарборо, і в четвер увечері Макея, чисто як і героя в останній дії мелодрами, було приставлено додому, до дружини. Коли ми після цього якось зустрілися з Макеєм, я запитав, як же його привітала дружина. Та так, як я й сподівався, відповів він. Але чого саме він сподівався, я так і не почув від нього.